І всім привіт! І сьогодні я буду грати в Adopt Me, а точніше збирати пряники, так як осталося всього лиш 4 дня до кінця обнови, а в мене 13 тисяч пряників. Ну, якось взагалі не канає, а я ще навіть половини петів не купила. А ще плюсом я хочу подивитися, що там за обнова вийшла, тому що, чесно, я не бачила її, тому що я десь тиждень, навірно, не грала в Adopt Me. Я не пам'ятаю, тиждень, може, чуть-чуть менше. Ось, тому що я не знаю чого. Я просто грала або в другі ігри, або зовсім не грала, тому що не було настрою. Та й взагалі, знаєте, я просто тоді засіла в TikTok і інколи просто вигружала якісь шорти і все, в принципі. Ось, кстати, а я ще забула в підсумках 2025 року додати, що я була фан-аккаунтом. Вибачаю, що в мене зараз таке мовлення, ну, тобто, щось я там не виговарюю, чи щось запинаюсь, ну, щось типу такого, як я тільки що сказала, виговарюю, тільки чуть-чуть по-другому. Ось, ну, коротше, якось непонятно щось. Якщо що, якщо вам щось буде незрозуміло, то зразу вибачаюсь, тому що зараз я не розумію, що це за приколи. Раніше я говорила нормально, а зараз що-то я взагалі не знаю, що зі мною. Окей, ладно, зараз я вам покажу рум-тур. Точніше, зроблю рум-тур по своїй этой квартирці, <laughs> господи, дому. Ось там була така велика ёлочка. Тут у нас карусель, така собачка, сніговик і этот, трость, чи як вона називається, хз. Ось тут у нас така от зона чисто для петів. Тут у нас кормушки, оці от спальні місця. Ой, я случайно нажала. Тут у нас ці, господи, як вони називаються, лотки, ванни. Ось, а далі моя любима зона — це каток. Ще там, кстати, є така закусочна. Ну, там всякі пончики можна взяти, чи щось типу такого на перекус. Ось, і там теж піца є. Ну, я затупила і не показала. Ось, а далі я йду до свого дому. У нас тут два этажа. Перше — це у нас така, не знаю, вітальня. Ні, не вітальня. Що це? Не знаю, прихожа. Вот. Далі у нас іде кухня. Я хотіла взагалі кухня-студію зробити, ну, якось ні. Ось тут перша комната. Тут у нас комната, там, де я працюю. Ну, в Adopt Me. Ось мені дуже вона нравится. Тут всякі можна і водичку попити, і коктейль якийсь випити молочний. Ось. А далі моя любима зона — це зал. І чесно, мені дуже подобається оце оце, тому що воно таке новорічний вайб прям. Ось, і у мого пета якесь нове завдання появилося. Я чесно не знаю його суть, але я так поняла, що це зв'язано з якимось танцполом, чи що це. Ну там дискошар, вот. І далі у нас іде ванна, чесно, я не знала, як її обустроїти, щось типу такого зробила. Там була зона для петів, тут у нас унітаз і це все, а тут у нас три ванни.
Ось, і зараз я вам покажу басейни спочатку, тому що я просто заморочилась з ними, я не знала, як їх поставити нормально, як їх зробити нормальними. Ну, коротше, я взагалі дуже мучилась з ними, але вони получились дуже прикольними. Подивіться просто і все. Подивіться просто, це просто все Merry Christmas. Далі тут у нас зона для петів. Ось тут даже можна попити лимонадик чи щось типу такого. Далі ще одна комната, тут у нас вже є гардеробна така. Ось, я просто не знала, що там обустраювати. Ось, далі у нас там ліжко, ну, все по базі. Ось тут у нас косметичний столик, там було місце там, де я працюю, диванчик і це все. Далі ще одна комната, чесно, я не знаю, скільки цих комнат в общем. Ну, наверное, дуже багато, от така вона красива. І ще одна робоча комната, тут теж красиво. І я старалась зробити щось похоже, як там знизу, але мені ця комната більше нравиться. І зараз мені треба телепортнутися до подарків, виконати це завдання, тому що я краєм оком бачила оцей от дискошар, я, чесно, не поняла, що це, але зараз я подивлюсь. Кстати, я дуже хочу купити оцього от шпіца, який був на обложці, чи що це, я не знаю, банер, можна так сказати. Ось, тому що він мені дуже прям понравився. А, кстати, у нас уже новий рік пройшов, ну, то есть 31 число пройшло, але до сих пор ще салюти десь я чую. Ну, правда, вони далеко, я їх не бачу, але я пам'ятаю, що в прошлому году це взагалі було просто. У нас і 31-го бахкали з салютами, і 1-го, і ще, по-моєму, 2-го. Це просто капець був. І так, я побачила, скільки стоїть цей шпіц. Він стоїть десь 35 тисяч конфет. У мене стільки, звісно, нема, тому що в мене тільки 17 тисяч конфет, але я думаю, я їх назбираю. Я ще, кстати, хочу купити цю пташечку, я тільки не знаю, чи вона продається, чи ні. Де вона? Я її тільки що бачила, але я не можу згадати, де. Капець, в мене вже пам'ять капець. Я її еле знайшла і то, подивіться, яка вона просто, просто мілашечка. Я не можу з нею. Ну просто мілашка, особливо коли її гладиш, просто миленька дуже. Ну ладно, а зараз мені треба йти в госпіталь, точніше в госпіталь, щоб полічити мого пета, тому що він зараз заболів. Кстати, скажіть, будь ласка, чи я не одна балдію по лонгслівам? Я просто їх обожаю, вони такі прикольні і вони такі удобні, це капець. Мені, чесно, вони дуже нравляться. Кстати, пишіть свою думку у коментарях насчет якраз таки цих лонгслівів, мені буде дуже цікаво почитати. А зараз я вилічила вже свого пета і йду на каток. Чесно, мене, кстати, оці от пінгвіни реально задовбали, тому що вони постійно бе-бе-бе-бе-бе, бе-бе-бе-бе-бе, і причому самі лізять під ноги. Ну, знаєте, як завжди просто. Вот, я дуже надіюсь, що я зараз не столкнусь з ним, тому що, знаєте, це мені тільки мішає збирати пряники. Ух, нарешті я зібрала ці пряники, чесно, був ад з цими пінгвінами, але окей. Ось, ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд, всім пока!